Всім привіт, друзі, з вами я і мій тато. Коротше, ми сьогодні, тобто, ну не сьогодні, ми, коротше, пішли на ці локомотиви, бо такі. Ми, коротше, просто знайшли такі локомотиви, що, знаєш, на Google. Що там таке?
Яма.
Ага, якась. Я думаю, що може бути якась вага, знаєш?
Це зважування, так.
На зваження, ну.
Це зважували раніше.
От, і ми їх там знайшли, і там координати оці були, і ми там, тато говорить, що він їх там бачить, такі малі і смішні. І ми б хотіли там би. От. От тут є щось, ось тут, де забор, бо там йде вагоньовня, там де ставлять ті всі вагони. Бачиш, тут ще якась драбина є тут. От тут йде вагоновня, там де здається вагони. От бачиш, о, я бачу там поїзд. Якщо ви не бачите, там дуже слаба камера. Але я бачу. О, там хтось є. Бачите, там хтось є. О, там, здається, міський ровер. Я не знаю, от бачиш, це отут ті всі якраз вагони стоять. А ми йдемо до тих локомотивів. Там такі малі локомотиви стоять, я там на фотках дивився їхніх. А це якась вага. О.
Це зважували вагони.
Угу. А оце тоді для чого це?
А це фіксували. Раз.
Чому? Бачите, тут якийсь пілончик увне. Щось там, але краще нічого не будемо чіпати. Звісно, ми знаємо, що це просто все одно. Раптом якщо тут якась електрика або щось підключено до цього. Да. Ну, краще не ходити, бо я не хочу там щоб провалитися в ту яму. Ні, я не провалюся, просто вона ж така вже стара. Я думаю, що тут ще може якісь поїзди їздили. Просто давно не їздили ці поїзди. Ці колії вони не є закинуті якісь. Це просто такі колії, по яких не їздять в поїздах. Є такі колії, по яких їздять поїзди, а ці чогось. Там бачите, тут зробили тупики. Для чого? А ну реально вони пересовуються. Попробуй цю штуку щось там, той, щось її там пересунути в якесь місце, я подивлюся, чи вони тут, знаєш.
Не всі там на ногах.
Окей. Ну? Але в ту сторону.
Дивись.
А що ти ще чіпаєш?
А?
А що ти ще чіпаєш?
Рельси пересунув.
Ну, для чого ти це пересунув?
Тепер поїзд поїде прямо. А якщо сюди, то він поїде.
Ну, то зроби туди, бо там більше шанс поїзд туди поїде, бо там тупік іде отам. А отам ще йдуть рельси вже до головних рейсів. Що ти переставиш то саме, як було тоді?
Да.
А то це не є ж так легально, от. Ось тут рельси, от.
40. Якби ще якось би ті всі колії прочистити, бо треба було б. Вони такі вже старі йдуть колії. Буде їх багато тих колій. А вони просто зараз заростуть. Треба так зробити, щоб по тих коліях їздили поїзд. Їздив поїзд. Бо я раніше, якщо тут не будуть їздити поїзда, то все, вони повністю зростуть і вже все, і не будуть придатні, як більшість колій. Бо таких є багато дуже колій у Варшаві. Ми вже там зняли пару відео про таких колій, що заросли. Я бачу, що і вони ще є. В Україні такого мало є. Наприклад, там, де я живу, у місті, там немає дуже багато всяких. Я живу біля депо, але там всі колії, всі нові. Тобто не дуже всі нові, там на якихось коліях стоїть вже вагони, бо я живу біля депо, вони там стоять якихось 15-20 років, але все одно ті колії виглядають такі, якби там нічого не було. Ну, тут так багато. О, ну сюди піти. Тут ті всі знаки вже стерлися. А тут що? Тут що? А, тут теж йде оці переходи рейок. Там ще одна рейка кудись іде. Тут ще йде люк. Багато тут тих речей. Тут їздить поїзда. Все їздить там. Підемо ще поки перевірити на ту бокову колію. Що там, бачиш, там бокова йде. Ось туди підемо. Бокова колія така. Іде кудись непонятно куди. Я ж не бачив, що на картах тут ці всі колії були. Вони всі реальні. Є такі колії, що нереальні вже. Вони просто скінчалися, там вже все. Вони вже заброшені, або їх взагалі розібрали. От там фура якась їде. А ця фурія, вона йде нікуди. То ну, сюди там підемо, для цікавості. То що там таке. Я думаю, що тут вже її кінець, бо вона типу просто, знаєш, просто є заброшена і закопана. От бачите, тут ці йдуть якісь ангари для тих всіх поїздів.
Файно. Куди вони взагалі ті в колії йдуть? Коротше, вони йдуть ще далеко. Ну там я думаю, що ми вже йдемо до локомотивів. Бо що ми будемо куди йти? А сам бачите, що там є. Ні, ну я тоді піду, якщо там щось таке дивне. Є якісь там, бачите, коробки, не коробки, щось таке. Тут такі старі, старі, старі такі ангари. А це для поїздів, це не для поїздів. Чи далі там все засипано піском чогось. А ні, тут нічого немає, це просто так здавалося. Ну там. Що там така величезна куча піска десь?
Ну, там величезні кучі. Це не пісок, не знаю, що таке.
А то реально тут величезні, величезні купи піска.
Угу.
Дивіться, скільки їх там багато.
А.
От цілий ангар в тому піску. Реально. Хто там піска йде? Ми зараз тепер підемо уже. Хтось пише, що тільки в тих можна бути в тих хатках. Ладно, зараз. О, бачите, тут такі. В кінці, я думаю, що тут колись вони були якісь входи в той ангар. Зараз тут їх вже. Або ні. Бо я думаю, що там не було тих входів в ангар. Колись там якийсь вогонь. Що там вогонь, то воно хтось є. Бачиш, там якийсь вогонь. Швидше йдемо, бо тут якийсь вогонь. Так, хтось є. От це є оці локомотиви, що тут є. Раз є вагон. Чи мають бути люди до того вогня? Бачите там? Окей. Все. Є оці локомотиви. Ну і що там ми до них дійшли тепер? Тих локомотивів. Реально. Локомотиви. От так вони виглядають, ми вже середини їх. Не знаю, чи покажемо.
Далеко не ті перші.
О, щось є. Ну, все замуровано. Окей, то ми тут тепер вже будемо тут щось тут дивитися, але вже виключимо відео. Ми щось там будемо ще дивитися. Ну то всім па-па. Тут зараз подивлюся на такі реально локомотиви. Щось, коротше. То па.